Продюсерка Ірина Горова вперше зізналася, що вона вже 5 років у стосунках. Зазвичай вона тримає подробиці особистого життя у таємниці і не любить про це говорити. Та зараз вона дала інтерв'ю Наталії Бобоки і дещо розповіла. Вона зізналася, що вже 5 років має бойфренда, що їхні стосунки з коханим її повністю влаштовують, і вона почувається щасливою. Ірина Горова додала, що знайшла ту формулу, в якій зібрала усі інгредієнти, і за рахунок цього їй класно. Щоправда, ім'я свого коханого продюсерка не квапиться розкривати, а також не показує його і не говорить, чим він займається. Але додала, що за ці 5 років разом вони з обранцем жодного разу не посварилися, і це дуже круто, хоча звучить як щось із фентезі. Ну а щодо того, чи планує Ірина Горова вийти заміж втретє, вона не сказала конкретно, але натякнула, що їй добре і без шлюбу просто бути у стосунках. І це прекрасно. Тим паче, що продюсерка вже була двічі заміжня з музикантом Юрієм Горовим та з Потапом, має чималий життєвий досвід і розуміє, у чому насправді щастя.